Дитина дивиться на світ очима батьків. Вона ще не має власного розуміння того, що безпечно, а що ні, що добре, а що погано. Її відчуття стабільності залежить від того, як поводяться дорослі поруч. Коли мама і тато спокійні, дитина може гратися, сміятися, досліджувати світ. Але якщо вона бачить, що у їхніх очах страх, чує у голосі напруження, відчуває, що щось не так, її світ починає хитатися. Маленькі діти не розуміють складних подій, але вони відчувають їх через емоційний стан батьків. Коли в домі напруга, коли мама засмучена, тато мовчить і не дивиться в очі, дитина відчуває тривогу. І ця тривога може проявлятися по-різному. Одні діти стають неспокійними, примхливими, починають частіше плакати. Інші, навпаки, ніби заморожуються, перестають проявляти емоції, бо підсвідомо намагаються не заважати. Тому найважливіше, що можуть дати дитині батьки у складні часи, це власну емоційну стабільність. Це не означає, що вони повинні ховати свої почуття або прикидатися, що все добре, коли це не так. Але це означає, що дорослі самі мають навчитися справлятися зі своїм стресом, щоб не передавати його дитині у вигляді паніки чи емоційних зривів. Як це зробити? По-перше, усвідомити, що ваш стан впливає на дитину. Якщо ви тривожні, знервовані, виснажені, вона це відчуває, навіть якщо ви нічого не кажете. Тому важливо стежити за собою, знаходити моменти для відпочинку, дозволяти собі відчувати підтримку, не тримати все всередині. Батьківство – це не тільки про турботу про дитину, а й про турботу про себе, тому що тільки спокійний дорослий може дати дитині відчуття безпеки. По-друге, підтримувати звичні для дитини ритуали. Діти живуть у світі повторюваних подій. Їм важливо знати, що буде далі, бо це дає їм відчуття контролю. Навіть якщо зовнішній світ змінився, важливо зберігати ті маленькі речі, які знайомі і зрозумілі дитині. Це може бути читання перед сном, спільний сніданок, прогулянка, улюблена пісня, яку ви співаєте разом. Все, що робить світ передбачуваним, допомагає дитині почуватися в безпеці. По-третє, говорити з дитиною. Вона помічає зміни, навіть якщо про них не говорять. Якщо в сім'ї щось відбувається, важливо пояснити це простою мовою. Не треба приховувати правду, але не треба й перенавантажувати дитину складними деталями. Наприклад, якщо ви нервуєте через труднощі, можна сказати: «Мама зараз трохи втомлена, але все буде добре». Дитині важливо почути, що дорослий контролює ситуацію.
І нарешті обійми, дотики, ніжність, фізична близькість – це те, що додає дитині відчуття безпеки навіть у найскладніші часи. Дитина може не розуміти ваших слів, але вона завжди відчуває ваші обійми, ваш погляд, вашу теплоту. І саме це робить її світ стабільним, навіть якщо все навколо змінюється.